Доброго часу, друзі! Мене звати Віта, а ви на каналі Вікторія Буряк. Так швидко час минає, наче тільки серпень почався, а вже й завершився перший тиждень нашого спільного в'язання з Оленкою Бугановою «В'яжемо українською», який називається «Тиждень шалених стартів». І сьогодні я хочу вам підвести підсумки свого шаленого тижню стартів. Коли я все зібрала докупи, записала в зошиті, то зрозуміла, що в мене старти вийшли з однією темою – в'язання із залишків пряжі. А чому ви зараз побачите? Так, мій перший старт, який я записала, це жилет. На екранах ви бачите бобінну пряжу. Ось ці дві великі бобіночки – це в мене спонсорська пряжа, з якої ж я вив'язала один жилет, і його ви можете побачити в попередньому відео з тижня визволення спиць, гачків та всяких інструментів. Я вив'язала такий жилет, в мене залишилося триста тридцять грамів ось такої пряжі. Довго думала, як мені зробити, або в три ниточки, або ще якусь додати, і вирішила ось до цієї невідомої мені бобінної пряжі додати ще одну пряжу. Бобінці тут написано поліестер, кольор чотириста двадцятий. Пряжа така цікавенька. Я думаю, що вони між собою поєднаються. Спробую спочатку зразок зробити, а потім вже вив'язувати. От якщо її так не скручувати, спробуємо показати, бачите, вона якась хвиляста. І якщо вона, а я знаю, що вона не сідає, і якщо я одну ниточку її додам до ось такої бобінної пряжі, що сідає, і ця пряжа може додати ті, щось на ефект букле. Ну, подивлюся, що в мене вийде з цими зразочками, і потім вам покажу. І якщо мені все сподобається, то саме з цього набору в мене вийде ще один жилет. Як ви вже побачили з пряжі, це в мене дійсно залишки пряжі, це те, що залишилося. І ось я розмірковувала, в три ниточки в'язати чи не ризикувати. Я вирішила не ризикувати. Я в'яжу у дві ниточки ось основного кольору і одну додаткову.
Я вирішила не змінювати вже візерунок, яким в'язала два жилети, це ж буде третє таким візерунком по центру жилета вив'язувати. Але подивіться, як додала зовсім іншу ниточку, темнішу, і як цікаво виглядає цей тепер жилет в цьому міксі пряжі. Мені подобається. В'яжу також само ниточка капризулечка, але хочу вам сказати, що у дві ниточки основної пряжі капризулечки, третя в мене більш така спокійна, врівноважена, то і в'язати трішечки легше та швидше. Мені вдалося відв'язати резинку і один рапорт візерунку. Наступний старт – це шкарпетки на спицях два нуль. До речі, я забула сказати, що в'яжу я жилет, резинку в'язала на спицях чотири, а сам, саме тіло жилета почала вив'язувати на спицях, на спицях чотири з половиною. Із залишків пряжі, бачите назву, це стокова пряжа. І пряжі Alize Superwash Comfort я буду вив'язувати шкарпетки. І в цій парі я хочу обійтись без хелікс. Оскільки в мене два моточки такої пряжі секційного фарбування, то шкарпетки я вив'язую паралельно. І цю пару шкарпеток обидві я дов'язала до п'яти. Намагаюсь добирати, щоб однаково була з візерунком, але трішечки змінюється натяжіння ниточки, і тому візерунок може трішечки гуляти. Але тематика кольору залишається. Бачите, також залишки. Це в мене залишки пряжі. Та і моточок, моточок чорної пряжі був розпочатий, тому це дійсно залишки пряжі. Наступний процес – це дитяча маніжка. Продовжую вив'язувати залишки своєї пряжі. В минулому році я з такої жовтенької пряжі вив'язувала маніжку. Тоді мені було роздум або шапку вив'язувати, або ще одну маніжку. І я залишила все без змін. Але от зараз <laughs> мені захотілося вив'язати дитячу маніжку. Я не знаю складу цієї пряжі. Вона у мене у шість ниточок. Буду в'язати на спицях номер три.
А згадала я про ці кольорі тоді, коли прогулювалася вулицею, та побачила, що листячка на липі починає вже жовтіти. У мене також жовтий колір і трішечки зелений. Але в моєму виробі буде навпаки. На липі саме зараз у серпні трішечки жовтого листя, а в мене в маніжці буде трішечки зеленого кольору. Бо коли її носити, листячка вже майже все жовте, або червоне, або помаранчеве, або якесь рябеньке. Тому в мене такий виріб, який буде нам нагадувати, що скоро почнеться осінь. Як бачите, я вже відв'язала майже повністю горловинку і потім почну переходити вже на реглан. Ще трішечки додам горловинки, буду переходити на реглан. Це в мене залишки невідомої мені пряжі. І якщо навіть мені трішечки не вистачить, то в мене є щось таке підходяще, яким я можу завершити цю маніжку. Тому ці залишки мене чекали, доки з'явиться до них компаньйон, аби завершити те, що не вистачає. Що ж, мені добре я попрацювала над цим процесом. Наступний старт – це в мене шкарпетки, які я назвала Мікс. В'яжу їх на спицях три і нуль. Залишки вовняної пряжі, дев'яносто відсотків вовна десять па триста п'ятдесят метрів на сто грамів, на три спицях номер три. Я хочу вив'язати ще пару шкарпеток, аби довив'язувати ось як найбільше, найбільшу кількість кольорових залишків. Подивимося, що в мене вийде. В цих шкарпетках я відв'язала поки що тільки резиночку. Як ще розмістити смужечки, я ще не зовсім це бачу, тому я зупинилася на цьому етапові. Далі я ще трошечки розміркую і продовжу вив'язувати ці шкарпетки. І останній старт, який назвала рестарт шкарпеток. На спицях три з половиною. Попередні шкарпетки на спицях трічка. Ось я приготувала мікс пряжі. Зовсім не знаю ні назви, ні складу. Це біленька. Ось ця пряжа, вона секційного фарбування. Зараз це темний колір, а потім йде світленький. Це також якась темно-синя, не знаю, а це сірий якийсь мохер. І ось цього міксу, чи все буду використовувати, чи ні, я хочу сплести пару шкарпеток.
Чому рестарт? Бо колись я з такого набору пряжі пробувала вив'язувати шкарпетки. Я вив'язала, вив'язала резиночку, потім пішла іншим кольором, мені не сподобалось, я розпустила, але резинку я залишила. І ось цього разу я вирішила все ж таки продовжувати вив'язувати ці шкарпетки. Я не добирала кольори, аби було все симетрично. Нога ліва і нога і права, буде легше запам'ятати. І потихеньку вив'язую ці шкарпетки. Дов'язала я їх до п'яти. Ось такі в мене цікаві старти цього місяця. Повторюю, тематика цього місяця в мене вийшла в'язання із залишків пряжі. В описі під цим відео ви знайдете посилання на Оленку Буганову, організатора, та всіх дівчат, які приймають участь в нашому проєктові. Адже з нами разом можна в'язати як на платформі YouTube, Instagram та й просто з нами в чаті. Приходьте, будь ласка, до дівчат, подивіться, що вони нав'язали, надихайтеся, в'яжіть разом з нами, в'яжіть як ми, в'яжіть краще нас, а найголовніше, в'яжіть із задоволенням. І хай вас чекає дуже багато гарних новин, довгоочікуваних дзвінків та зустрічей. А я вам кажу до побачення, до наступних відео.